Залиште бажання, ким станете потім, чи звіром, чи птахом, травневою квіткою, снігом останнім, усе прораховано, грає хтось в шахи. В призначений час неминуче помру. Хотіла би я відтворитися деревом, твердиню земну я проріжу, кору, щоб тут опинитися знову, мов зерову, повіки розкривши, крони струшу, на світ подивлюся, бо буде як вперше. Побачу, куритиме хтось анашу, а хтось за мідяк чаклуватиме гейшею. Ростиму, і крона моя для людей, летітиме птах і на гілочку сяде, розумний такий, могилянський спудей, летітиме спрагло до райського саду. Картина зачепить людей заживе, бо дерево й пташка під тінями зливи побачать нарешті, як сонце пливе в зворотньому напрямку, навіть щасливе. Коли закінчиться моя революція, я запитаю тебе не про погляди. Я запитаю, була твоя воля де в час, як підставила трепетно в муці я помисли чисті та серце гаряче, як у квартирному просторі куцім я ждала від тебе дзвінка, мов незряча, тиша глибинна, холодна й нещадна, серце стискала у кревні лищата, час відчіпляв і краяв аж лячно, море кричало, і розпач, і драйв, не забруднишся, не бійся, майдан дзвонить без тебе, лункий камертон. Як же спокійно приходить твій сон, ночі солоні, розмови салонні, бачила чітко я сонце в оновленні, там, де летіли зоряні коні.